Радійська сотня. На кіровоградських підприємствах почали формувати свої сотні для захисту і оборони. Першим таку, е, таким закладом став завод «Радій». До сотні записалися близько семи десятків працівників. Вони регулярно тренуються, відвідують заняття з військової підготовки. Дарина Романська бачила, як робітники заводу вчаться бути вояками.
Одним із перших до Радійської сотні записався Віталій. Він служив в армії, зараз працює інженером. Говорить, у разі небезпеки захищатиме і підприємство, і батьківщину.
Вспоминаем старое, то, что когда-то было обучение в армии, в армии, а также самоподготовка, то есть восстановление физической формы, чтобы быть готовым всегда.
Згадують та опановують заново військову справу учасники Радійської сотні під час занять. Їх проводять кілька разів на тиждень, приділяють увагу і медичній підготовці.
Накладываем выше места ранения. Вот ранение у нас вот здесь ниже, да, на пять на семь сантиметров выше места ранения.
У практичній частині беруть участь обов'язково усі учасники сотні.
Правильно.
Втім, найбільше приділяють уваги саме військовій підготовці та порятунку поранених.
Хватаем за плечо, переворачиваем на живот. Сами в готовности боевого, боевой готовности. Зачем переворачивать на плечо рану? Наступает болевой шок. Западение языка может произойти так. И просто он от потери воздуха задохнется. Да.
Проводять заняття працівники Служби безпеки підприємства. Своїм колегам вони детально пояснюють, що до чого, і виправляють помилки.
Низко налаживаем жгут, это раз, без валика, это два, без подручного средства какого-то. Артерия находится вот здесь, так что жгут приблизительно там и надо налаживать.
До складу Радійської сотні входять близько семи десятків працівників від двадцяти до п'ятдесяти років. Серед них і керівники підприємства.
В случае возникновения, не дай бог, такой же ситуации, как возникла на востоке Украины, чтобы это подразделение, оно будет включаться в структуру или Минобороны может включиться, или М В Д, выполнять их команды и выполнять силовые операции по команде наших силовых органов. То есть им в помощь будет придаваться.
Я люблю свою страну, поэтому, я думаю, никому не понравится, если в его дом зайдет человек и начнет качать свои права.
Окрім того, додає Віталій, такі заняття після робочого дня – це гарна розрядка. Дарина Романська, Сергій Баранюк, Олександр Катеруша. День за днем.